Добрий день, мої друзі! Сьогодні я хочу, щоб ми поговорили про допомогу ближньому. Що таке допомога? Дуже часто мене запитують, чи правильно я допомагаю, чи це може не завжди правильно. І дійсно, давайте задумаємося разом. Коли ми своїм ближнім хочемо допомогти в розв'язанні якоїсь проблеми, чи якогось завдання, чи якоїсь ситуації, ми, не роздумуючись, з дорогою душею, як то кажуть, хочемо допомогти і не знаємо, чи ми правильно робимо. Дуже часто ми це робимо неправильно. Чому? А тому, що найперше, той, хто потребує допомоги, повинен нас попросити. І ми повинні знати, чи він хоче цієї допомоги. А якщо він не хоче цієї допомоги, і якщо він не просить нас про допомогу, в ніякому разі не треба нам допомагати, тому що ми, виявляється, неправильно будемо допомагати цій людині десь загрузнути в тій проблемі, в тій ситуації, а не виходити із неї. Чому? Тому що кожна людина, якщо вона попадає в якусь ситуацію, вона повинна задуматися, а чому мені це дано? Для чого? І дійсно, ми протягом життя потрапляємо в різні ситуації такі, які ми самі повинні розв'язувати. Ми самі повинні думати, для чого мені це дано, з чим я повинна справитися і як я повинна змінитися, щоб розв'язати ці проблеми і таким чином себе підняти, вивищити і вийти з цієї ситуації достойно, з розумінням і з усвідомленням. Якщо людина сама не розбереться в тій ситуації, яка їй дається, а ми її тільки допоможемо і посприяємо, то ми навпаки її робимо, як то кажуть, ведмежу послугу. Ми і перед Богом потім будемо відповідати за це, не тільки ця людина, якій дано ця ситуація, але й ми будемо відповідати. Так що думаємо, коли ми дуже часто навіть на вулиці бідним даємо милостиню, то ми маємо десь трошки психологічно подивитися на цю ситуацію і зрозуміти, чи це я правильно роблю, чи я роблю цій людині якусь ведмежу допомогу, що вона їй так легко це все дається, там приходить, відходить, там бізнес створюють з цього і так далі.
Чи вона повинна задуматися, чого вона в такій ситуації, чому так склалося її життя, що вона опинилася тут на вулиці. І кожен, хто хоче десь в чомусь допомогти, обов'язково задумайтесь. А найважливіше в цьому питанні те, що ми можемо допомагати ближньому, але обов'язково тільки словом, розрадою в плані такому, що допомогти і підказати, як ти маєш задуматися над тим, чому ти так живеш. Ти маєш десь підказати, що не все так просто, що задумайся, моя дівчинка чи мій хлопчику, починаючи навіть з малих років, а для чого тобі дана така ситуація? Подумай, пороздумуй і поправ себе в чомусь, в чому ти думаєш, що ти винен перед Всевишнім, перед тою енергією, яка кругом тебе створюється. І тоді, коли ти створюєш, поправляєш цю ситуацію, створюєш позитивно, робиш висновки з цього, робиш, усвідомлюєш це, отоді тобі вже йдуть набагато легші ситуації. Так що допомагати ближньому, подумайте, можна тільки створюючи такий фон красивий, фон кращий, в якій людина знаходиться в ситуації, допомогти їй ментально, енергетично, роздумуючись і усвідомлюючи, як вона живе, з чим вона йде у світ і як світ ставиться до неї. Отоді це називається допомога. Дякую. До зустрічі!